Дорогого тата, чоловіка та дідуся Володимира Рудого із села Підлісся сьогодні, 13 листопада, щиро вітаємо із чудовим 60-річним ювілеєм. Рідний наш, у цей особливий день ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, радості, миру, достатку та благополуччя. Ви люблячий тато, турботливий чоловік і найкращий дідусь. І ми безмежно цінуємо все, що ви робите для нашої сім'ї. Дякуємо вам за все, за вашу доброту, мудрість і підтримку. Нехай кожен день буде наповнений щастям, посмішками і теплом. А поруч завжди будуть близькі люди, які вас люблять і поважають. Ми дуже вас сильно любимо і бажаємо ще багато років прекрасного життя. З любов'ю і найкращими побажаннями дружина Оксана, донька Юлія, зять Іван, донька Надія з хлопцем Михайлом та онук Тимофійчик.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш у житті, і зі мною поруч ти. Тату мій самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч просиш Бога за мої шляхи, дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.
Скажеш ніжно: рідні діти ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч просиш Бога за мої шляхи, дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.